Після виходу з кето-дієти на низьковуглеводне харчування або взагалі на вуглеводне харчування ви точно наберете 1,5-2, а то й 2,5 літри води. Під час кето-дієти ми споживаємо до 20 грамів вуглеводів на день, чистих вуглеводів. Коли ми починаємо споживати більшу кількість, переходимо на LCHF, їмо 30, 50, 60, 100 грамів вуглеводів. Якісь зайві вуглеводи, вони утримують 4 грами води. І це абсолютно нормально, і це ніяк не вплине негативно на ваше здоров'я. Просто є такі процеси і все. Це не значить, що ви вже знов почали набирати вагу. І от потрібно себе контролювати в рамках 3 і більше кілограмчиків. Якщо ви бачите, що набрали 3 кілограми, трошки знизьте рівень вуглеводів, щоб знов та зайва рідина у вас пішла. А взагалі-то не варто орієнтуватися тільки на ваші циферки на вагах. Орієнтуйтеся на своє самопочуття і на своє відображення в зеркалі. Це є найголовніше.